Zero, з вами Lila zero. І сьогодні я буду показувати мій ранок. Та і я зараз в ліжечку. Ну що ж, починаємо.
Так, я сплю. І проснулася я в 9 годині. Ой, як класно. Так, встаємо, прогинаємося і встаємо. Ой-ой-ой. Так, що ж робити? Попробую подуріти. Раз, два, три, гоп. Так, тепер, напевне, встану я. Гепард. Гепард. Так, встаю. Розминаю руку, розминаю руку і встаю. Так, так, так. І поскладати ліжко, та йой. Пофіг. Так, тепер буду робити ранкову зарядку. Раз, два, три. І так, встала і пішла. Так, раз, два, все. Тепер я йду, йду, нікого не слухаю, все, йду. Тепер я йду в ванну. Бррр, холодно. Так, все, йду в ванну ліпше. О.
Зараз я буду митися, а потім продовжимо до коли я буду їсти.
Так, потім виходжу з ванни. Все нормально, все, йду. Тепер йду, напевне, за розчісуватись. Так, розчісуюсь. Так, розчісуюсь. Ось. Ай, блін, як болить. Все, розчесалася. Все, тепер йду робити чай. Так, ходжу в кухню, думаю. Беру чайник і пішла. Доходжу до раковини, включаю і ставлю чайник. Чайник набирається і набирається. І я беру його і ставлю його, його ставлю. Так, раз. Поставила. Включила. Світиться. Так, тепер зроблю собі, напевно, чайочок. Так, візьму чай пакетики Тес. Це не реклама. Так, відкриваємо пакетик. Пакетик, все. Так, лайфхак: поставити треба оце, щоб чай і той пакетик не вискочив. Так, це лайфхак. Так, беремо цукор. Так, раз, одну ложку, другу ложку, третю ложку. Все. Все, ставлю. Так, тепер почекаємо, коли чай закипятиться. Чайник. Так, тут зараз побавлюся.
Так, іду, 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 я так іду, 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 іду. Так, тепер я йду. О, шарик. Раз, все. Так, сідаємо. Так, сідаємо. Комп'ютер. Так, зараз включаємо його. Так. Так, він включився, зараз і грати щось буду. Так, мишку візьму, щоб в Майнкрафт грати. Так, мишка. Все, закриваємо шуфлядку. Все, мишка маємо. Так. Все, зараз будемо грати. Все, і граю і чекаємо чайник. Так, а зараз я отако їм, так, чай є, отакі булочки є з маком. Так, і буду дивитися щось. Так. Якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк, підпишіться на мій канал. Я дуже старалася над цим відео. І над різними відео я теж стараюся. Так що дивіться і заглядуйте на мій інстаграм. І з вами була Ліля і Кеша, який обернувся, повернись сюди. І Кеша, і всім пока! До завтра!